Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні двадцять п'яте квітня. І допоки на вулиці вирує негода, я пораю печериці. Пожарила, в мене є рецепт, ви бачили на каналі, в шорцах, як жаряться ці грибочки, вони дуже смачні. І також решту ось проварила перший раз, промила холодною водою. І тепер буду готувати маринад і консервувати. Ну, а в нас ніяк не закінчиться дощ. Ось уже я назбирала води для поливу. Усі посудини, які у мене тільки були. Вийшла подивитися, що після цього доща і граду. Ой, теплицю мою повністю прорвало, ви гляньте. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. М. Тут уже посходили помідорчики, якраз кирпичина впала на рядок з помідорчиками. Ну нічого, ну ось так уже в мене там у тепличці посходило, скоро буду відкривати його. Це скільки води поналивало, ну це треба взяти зараз відра та повибирати, щоб ця вода не пропала. Бо як почнеться посуха, то ми згадаємо за цю воду. Повиганяло цибулю, окропчик, а редька щось немає редьки. Щось редьки немає. А так оце календули у мене понасходило, ось само собою понасівалося шовковиця, петрушка, все воно піде під сапу. І знов гримить, ось десь із сторони Києва знов десь гримить до нас. Якраз саме цвітуть яблуні і немає бджоли, щоб вона їх запилювала. Ось моя полуничка бріла, яку я садила. І вона також деяка почала зацвітати. Але вона така пізніша і вона більш має довгостроковий строк плодоношення. Оце, до речі, хвороба, я її зразу зірву. Абрикос у нас не буде. Абрикоси з'їв моноліоз. Підуть вони всі під зріз. На городі оце таке маємо. Росте бур'янище, не знаю, як його повикошувати, попереорювати, поперевертати цей дерен, але будемо справлятися. Ось так яблуньки позацвітали. Не знаю, чи буде зав'язь, тому що немає пчоли для опилення. Одна ця молода моя абрикоска лишилася, що її моноліоз не дуже сильно так побив, але все одно є. Є. Є, ось я бачу, є.
От, воно ось, бачите, в'яне. В'яне це бактеріальне, його треба чи зламувати, чи не знаю, бо ну, жаль мені її, щоб вона пропала. Вона сортова, полтавська червонощока називається. Але може я її, як закінчаться ці дощі, оброблю, може вона трошки окріпне. Цибуля моя стара, яку я садила і рекомендувала посадити до Великодня. Вже не те, що до Великодня, ми вже її, її ріжемо, їмо, тому що вона росте, її нам хватить і хватить. А от редьку я кинула, і через те, що воно волого і холодно, що ж п'ять, шість, чотири градуси вночі, воно тут тянеться і нічого з її толку не буде. З цієї редьки це так, дармовий експеримент. Ніяк цей скандинавський від нас не піде циклон. Дивіться, поналивало води, мокре, не можна встати в землю. Скільки поналивало, просто страх. Тут у мене тепличка з ранішою цією розсадою. Дуже щось вона дуже... Ось уже хтось щось з'їв. Перчики, помідори. Не знаю. Спочатку те, що з хати повисаджую, а потім уже буду висаджувати це, що тут підтягнеться, а потім уже з тої теплички, які пізні помідори посіяні, ті буду висаджувати. Помідорів ніколи багато не буває. Виклала на пророщування георгіну, жоржину. Ось вона вже пускає. Пускає вже де-не-де видно. Вилазять брунічки. Після цього дощу буду шукати місце, щоб її посадити. А так все позабиване дощем. Жалко все. Полуниця вся брудна, грязна. Ну, якось буде воно. Моє улюблене повідло — це з цієї старої яблуні Денешти. Там уже он дупла. В цьому році чоловік хотів її прибрати, я ледь умовила залишити м'яке дупло. Вона вже просто тримається за рахунок оцього от кори цієї. І ще цвіте. Позацвітала ота сама верхушка. Я заради того відра яблук її тримаю, так я їх люблю. Зараз покажу, яке повідло з неї. Це ось ця розсада, яка в хаті. Ще більш рання вона буде. Огірочки тут починають пробиватися. Тут є оці гноми у мене, Ренет і Денис я висівала ранні, Яну, Дарину. Ось хочу показати повідло з цієї Денешти. Ну, такого доброго повідла ні з якої яблуні не буде. Воно прозоре, воно як мармелад. Гляньте, ось. Прям шматочки прозорого цього мармелада. Така, така прекрасна яблуня. Дуже хочеться зберегти цей сорт, може якось зможемо привити її на інше дерево.
Повертаюся до своїх грибів, заливаю їх окропом і вже тоді напишу в коментарях, який у мене буде розсіл. Буду закручувати у баночки, так що консервація грибів вже у мене стартувала. Вам всього найкращого, дякую, що додивились відео до кінця. Залишайтеся з нами, ставте лайк і підписку.